Привітики, мій улюблений підписник, вже пізня, пізня ніч, а ти не спиш, а ти не спиш і чекаєш мого АСМР. У мене для тебе сьогодні є крутий подаруночок, будемо міряти нереально тригерні заколочки на твоє волосся. Ось в мене чисте волосся зараз таке ввечері розпущене. Вже я у піжамці і пропоную тобі також розпустити волосся. І ми зараз спробуємо ось такі гламурні крабики поміряти. Дивись, в мене їх цілих чотири. Такий золотий з камінчиком прямо переливається на сонці. Ось ще один такий переливається прям. І срібло в золоті і в сріблі є. Вони такі металеві, металеві, такі прикольні дуже. Виглядають, наче брошки якісь, а не просто крабики. А виглядають так естетично, бо камінчики. Камінчики дуже класно. Ось дивись, бліскають просто нереально. Коштували вони недорого. Я купляла в одному моєму улюбленому ларьочку для біжутерії. А і коли їх побачила, я забрала повністю всі чотири крабики, тому що мені здалося, що вони дуже, дуже гарно виглядають. Давай приміряємо. Почнемо з золотих. Цих двох золотих. По кожній прядочці будемо. Спочатку з цієї сторони. Я хочу обережно так прибрати тобі волосечко. Так. Ось так, тобі так личить. Давай і з другої сторони. Ні, давай по одну сторону золото, по іншу срібло, так буде краще. Давай і тут теж золото. Золото, золото причепимо. Отак. Так, волосечко можна розправлю тобі. Так, Прикольно, тобі личить золоте золото. Давай спробуємо ці сріблясті. Останнім часом мене більше на срібло тягне, чим на золото. Все, що або біле золото, або срібло, або якась біжутерія в срібному відтінку, більше, ніж навіть золото. Хоча золото мені личить. Біле волосся. Давай срібло. Подивимось, як тобі. Чук. Так. І наступний крапик такий. Чук. Слухай, парадокс в тому, що тобі гарно і в золоті, і в сріблі. Лише тобі приймати рішення. Лише тобі приймати рішення. Дивись, у мене є така класна палеточка. Можемо протестити, які відтінки тобі краще личать через цю палеточку. Тут є такі сріблясті відтіночки, бачиш? А є золоті, можемо також нанести тобі на очі і подивимось, як воно буде з макіяжем співпадати. Я просто пальчиком нанесу і все. Це ніби тест. Сюди на срібло. Так. Можуть песики гавкати, не лякайся, то я не можу цього зупинити, тому що я знаходжусь в частному будинку, а вони люблять мене оберігати і охороняти. Де їде машина, де хтось іде, вони вже гавкають. Так, ось і срібло. Тобі личить дуже срібло. Дуже личить. Давай золото. Ось він прям помаранчевий такий. І ось таке золото.
І трошки такого золота. Ну що ж, мені дуже подобається. І такий варіант срібла, і варіант золота. Але лише тобі приймати, яка тобі подобається варіація більше. Це так само, як я люблю і срібло носити, і золото. Але якийсь час мені подобається така варіація, інша варіація, що тобі. Давай на собі покажу, ось тебе зніму. Ось тобі в золоті. Зараз я причеплю собі. Так, щоб було видно тобі в золоті. Ось так воно буде виглядати в золоті. Що ми тобі підколимо волосечко. І ось так буде в сріблі. Ось дивись. Тобто в сріблі начебто більш благородно, так якось яскраво, а в золоті дорого багато, так, більш як для мене, більш такий вихідний варіант, так би мовити. Так, коктейльний. Під якесь платечко або піджак, а під якусь таку річ. А ця більш така щоденна. Ну, що то гарно. Ось тобі так само, коли ти вдягаєш. Незрозуміло. Лише тобі приймати рішення, які кращі варіації. А я тобі хочу ще, знаєш, промокнути зараз жирний лоб такий в тебе трошечки такий блистить. Зараз ми обробимо його таким засобом прикольним. Кришечка вже відтерлась, давай. Тобі на лобика. І по кончику промокнемо ось такою серветочкою.
Щоб зняти жирність, протикнемо. Зачекай, зачекай. От, цю жирність зняли з тобою. Зняли, вже буде набагато краще тобі. Що ти кажеш? Срібло обираєш? Чи золото? Не вирішив. Не вирішила до кінця. Ну добре, нічого страшного. В тебе є час подумати. В тебе є час подумати. Так, слухай. Я хочу тобі показати ще одну класну річ. Я купила собі ось такий блокнот в АТБ. Він мені сподобався саме кольором і те, що тут всякі країни світу, Атлантичний океан, ось тут, ніби ти мандрівник такий, і ти мандруєш по всьому світу, по океану. Він ще запаяний зараз тобою. Його вскриємо повністю. Розпакуємо. Для чого цей блокнот? Я хочу з осені почати там робити деякі свої поміточки, активно працювати і для того, щоб все не забувати, буду його носити з собою в сумочки. Він мені сподобався через те, що тут є магнітик такий. Зараз ми вскриємо, подивимося. У нього є закладочка. Не дарма мені він сподобався, він такий тригерний. Люблю всі оці блокнотики, я обожнюю. Боже, це просто мед для моїх вух. На магнитику тут такий магнітик. Опля.
Ой, боже, як класно. Замикається так класно. Відкриваємо. І всередині ось такі сторіночки. Класно записувати, що не клітка, а саме полосочка. Зручно, максимально зручно писати щось буде. Прям, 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 прям. А є закладка. А ось тут такі також малюнок, як на збоку сторінки профарбовані, ось так. Класно. Все, я буду його використовувати в побуті і писати сюди найголовніші завдання, все, щоб не забути. Позиції, телефони, номери, позначки, все, що треба мені зробити протягом дня, які моменти не впустити. Ось такий тригерний блокнотик. На магнитику, бачите. Я коли бачу такі речі на магнитиках, я кайфую. Просто мені настільки приємно, це тригерить магнитики всі. Ну що ж, сподіваюсь, я заспокоїла тебе, відволікла від поганих думок. Закривай оченятки і будемо засинати, добре? Буду знімати тобі якомога більше останнім часом АСМР, бо дуже їх мало в мене було в останні моменти. Почнемо знімати все більше і більше, поповнювати запаси АСМР. Спокійної ночі, закривай оченятки, закривай, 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 закривай оченятки.